Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому ролику ми приготуємо страву із гарбуза. Якось так вийшло, що в нашій сім'ї весь час ми готуємо з гарбуза тільки солодкі страви. Каші, запіканки, пироги, коржики, кекси і так далі. Але ж гарбуз – це дуже універсальний овоч, тому ми вирішили приготувати щось несолодке. Зараз ми покажемо приготування супу пюре з гарбуза. Такий суп нам дуже сподобався. Скажу чесно, ми не очікували, що це так смачно. Готується дуже легко, а виходить смакота. Щоб приготувати суп-пюре з гарбуза, нам потрібні будуть такі продукти. Гарбуз 1 кг, цибуля 100-120 г, оливкова олія 3 столових ложки, вода або бульйон 1 літр, сіль пів чайної ложки за смаком, мускатний горіх 1/4 чайної ложки, перець чорний мелитий 1/3 чайної ложки, вершкове масло 50 г, насіння голонасінного гарбуза або зернятка з насіння звичайного гарбуза смажене. Друзі, якщо вам подобаються наші відеорецепти, підписуйтесь на ще один наш кулінарний канал «Праздник Живота». Посилання в правому верхньому куту або в описі. Нарізаємо шматочками гарбуз і складаємо в каструлю, в якій будемо готувати. Нарізаємо середніми шматочками цибулю. Злегка її підсмажуємо на оливковій олії. Додаємо її до гарбуза. Заливаємо це все водою або бульйоном і ставимо каструлю на вогонь. Доводимо до кипіння і варимо на слабому вогні 20-30 хвилин. Поки гарбуз вариться, ми вирізали з гарбуза ось такі пелюстки. Викладаємо їх на тарілку і засовуємо її в целофановий кульок. Запікаємо в мікрохвильовій печі 1-2 хвилини на повній потужності. Гарбуз у нас зварився.
Перебиваємо його блендером до однорідної маси, щоб не було грудочок. Додаємо в гарбуз пюре вершкове масло, сіль і спеції. Ставимо знову на вогонь, хай гарно закипить. Щоб не підгоріло, суп-пюре помішуйте. При подачі поливаємо вершковим маслом, прикрашаємо запеченими гарбузовими пелюстками. І додаємо в кожну тарілку 1 столову ложку смажених зерняток з гарбузового насіння. Краще взяти насіння з голонасінного гарбуза. З такого насіння не треба видаляти лушпиння. Гарбуз у поєднанні з оливковою олією створює сприятливі умови для нормальної роботи шлунка і кишечника, сприяє природному очищенню організму. Приготуйте цей корисний суп-пюре. Смачного! Ось і все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментар. Не забувайте ділитися цим роликом з друзями. Все, до скорих зустрічей. Бувайте, друзі!